На засіданні колегії Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації розглянули ряд важливих проблем діяльності медичних закладів Прикарпаття. Зокрема, мовили про реформування служби крові, надання допомоги дітям з гострими захворюваннями органів дихання, аналіз медичного забезпечення пільгових категорій населення тощо.
До початку роботи колегії медики Прикарпаття подякували першому заступнику директора департаменту Зої Ціхонь за багаторічну добросовісну працю. Почесні нагороди і подарунки отримали журналісти обласного телебачення «Галичина», газети «Галичина» та обласного радіо за перемогу у висвітленні діяльності українсько-швейцарського проекту «Здоров'я матері та дитини», підсумки якого цими днями підбили в Києві. Щодо порядку денного колегії, то дуже гостро стояли проблеми медичного забезпечення ветеранів війни, чорнобильців, поранених в зоні АТО.
Давайте ми гарні такі урочисті моменти закінчились.
Катастрофічно не вистачає коштів у державі, а в пошуках крайнього винні медики.
Два питань, які повинні з вами розглянути. Постараємось служби крові в області.
Це неправильно і несправедливо, наголошували керівники структурних підрозділів Департаменту охорони здоров'я та присутні спеціалісти.
Доповідає Ігор Богдан Миколайович. Стан організації медичної допомоги учасникам.
Про реформування служби крові та роботу обласної станції переливання крові доповідав головний лікар Ігор Держанюк.
Замість розвитку служба крові працює тільки на виживання. Тому пропоную головним лікарям проаналізувати роботу відділів трансфузіології, визначити, чи потрібний відділ без апаратури і оснащення, на якій якість заготовлених компонентів крові не забезпечується контролю якості. Приймаючи участь в міжнародних конференціях з актуальних питань трансфузіології та практично знайомлячись з роботою центрів крові Чехії, Австрії, Нідерландів, Словаччини, я побачив, що в тих державах служба крові є пріоритетною, фінансується першочергово і повністю, оснащена сучасною апаратурою, що дає можливість досягти високого рівня якості заготовлених компонентів крові та повної безпеки донора та реципієнта.
Колегія розглянула ряд інших гострих проблем в роботі медицини краю. Реформи галузі, на жаль, пущені на самоплив. І хоча робота напружена, а подекуди самовіддана, проблеми в економіці держави накладають відбиток на роботі однієї з найважливіших галузей медицини.